Добрий день, мої любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами виконаємо діагностувальну роботу за темою «Нумерація чисел у межах мільйона». Відкрийте, будь ласка, свої зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні шосте листопада. Діагностувальна робота. Поставте, будь ласка, відео на паузу та працюйте в зошиті. Перше завдання. В зошиті посередині запишіть слово «завдання» та номер завдання один. Запишіть цифрами числа, які ви зараз почуєте, або можете зачитувати самостійно їх. Перше число тридцять дві тисячі сто сорок п'ять. тридцять дві тисячі сто сорок п'ять. Наступне число сімсот вісімдесят тисяч тридцять сім. сімсот вісімдесят тисяч тридцять сім. Наступне число сім тисяч шість. сім тисяч шість. Наступне число двісті сорок сім тисяч двісті сорок сім. двісті сорок сім тисяч двісті сорок сім.
Наступне число. триста двадцять одиниць класу тисяч і сто дві одиниці класу одиниць. Ще раз. триста двадцять одиниць класу тисяч і сто дві одиниці класу одиниць. Наступне число. шістсот одиниць класу тисяч і шістдесят одиниць класу одиниць. І ще раз. шістсот одиниць класу тисяч і шістдесят одиниць класу одиниць. Молодці. Пишемо посередині слово завдання два. Розкладіть на розрядні доданки кожне із цих чисел по черзі. Перше число сто двадцять три тисячі сто двадцять три. Друге число сімсот вісімдесят тисяч п'ятдесят дев'ять. І третє число шістдесят п'ять тисяч триста дев'яносто чотири. Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті. Наступне завдання. Пишемо посередині слово завдання та номер завдання три. Порівняйте числа. Подивіться, ви бачите пари чисел, і між ними є квадратик. Запишіть ці числа, а замість квадратика поставте знак більше, менше або дорівнює. Поставте, будь ласка, відео на паузу та працюйте в зошиті.
Наступне завдання – це вирази. Пишемо посередині слово вирази та номер виразів чотири. Вирази чотири. Ми повинні обчислити вирази. Згадайте спочатку самостійно, яку дію у виразах ми розв'язуємо першою, другою, третьою. А потім виконуйте ці дії по черзі. Бажаю вам успіхів при розв'язанні цих виразів. Ставте відео на паузу та працюйте в зошиті. А зараз трошки відпочинемо, виконаємо руханку.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you?
Виконаємо п'яте завдання. Пишемо посередині завдання п'ять.
Знайдіть значення виразу. Різницю чисел сімсот вісімдесят сім та С поділити на десять. Якщо С дорівнює ста тридцяти семи та С дорівнює сімсот вісімдесят семи. Згадайте, як ми записуємо та розв'язуємо подібні завдання. Поставте, будь ласка, відео на паузу та працюйте в зошиті. Наступним завданням буде розв'язання задачі. Прочитаємо разом умову задачі. У магазин привезли вісім ящиків печива по п'ятнадцять кілограмів у кожному і декілька ящиків цукерок по десять кілограмів у кожному. Скільки було ящиків з цукерками, якщо всього привезли триста кілограмів солодощів? Про що йдеться в задачі? В задачі йдеться про печиво та цукерки. Що нам відомо про печиво? Нам відомо, що привезли вісім ящиків печива по п'ятнадцять кілограмів кожному. А скільки всього печива, невідомо. А що нам відомо про цукерки? Нам відомо, що в кожному ящику було по десять кілограмів цукерок, але невідомо, скільки ящиків. І невідомо, скільки всього кілограмів цукерок привезли. А що ще відомо з умови задачі?
Що всього привезли триста кілограмів солодощів. Яке запитання задачі? Що нам треба знайти? Скільки було ящиків з цукерками? Чи можемо ми одразу відповісти на запитання задачі? Поміркуйте самостійно. З кількома діями будемо розв'язувати цю задачу? Запишіть в зошиті посередині. Задача шість. Поставте, будь ласка, відео на паузу та розв'яжіть і запишіть розв'язок задачі у зошит. Бажаю вам успіхів при розв'язанні цієї задачі. Ось і написали ми діагностувальну роботу. Оберіть сонечко, яке відповідає вашому настрою у кінці уроку. Дякую вам за роботу на уроці. Ви молодці!